Пригода в печері. Уранці Каггі-Карр полетіла на розвідку. Повернувшись опівдні, вона сказала: «Нічого не вийде. Поліцейські стоять на всіх дорогах». «Невже все пропало?» – злякано сплеснула руками Еллі. «І ми не зможемо допомогти нашим друзям». Каггі-Карр продовжила. «Ще в дитинстві я чула від дідуся, старого ворона, що у вежу веде підземний хід. Щоправда, дідусь казав, що хід давним-давно занехаяно, бо в ньому завелися чудовиська. Я боюся тільки поліцейських, зізналася Еллі. Якщо ми прогнали шаблезубих тигрів, то з підземними чудовиськами сяк-так впораємося. Та як дізнатися, де починається хід? Запитав моряк. Нехай Еллі скористається чарівним свистком Раміни, запропонувала ворона. Миші скрізь нишпорять. Напевне, вони знають і про підземелля. А раптом свисток не діє, засумнівалася Еллі. Але ж можна спробувати, сказав Тотошка. Еллі двічі дмухнула в срібний свисток, у траві затупотіли крихітні лапки, і перед вдоволеною Еллі з'явилася Раміна з малесенькою золотою короною на голові. Свисток відновив чудодійну силу в чарівній країні, і, як завжди, невгамовний Тотошка з гавкотом кинувся на мишку, та Еллі вчасно підхопила його на руки. Королева мишка мовила: «Здрастуйте, люба феє! Це маленьке чорне звірятко все так само недолюблює наше плем'я». «О, ваша величносте!» – вигукнула Еллі. «Пробачте мені, я потурбувала вас, ваша величносте. Десь в околицях є вхід у підземний коридор, який веде в тюремну вежу. Допоможіть нам знайти його». «Це куди легше, ніж вивести лева з макового поля», – відповіла миша. Вона сплеснула передніми лапками, і до неї підбігли декілька фрейлін. «Зберіть моїх підданих, що живуть у цій місцині», – наказала королева. «Буде виконано, ваша величносте». Фрейліни зникли, і незабаром біля королеви почали збиратися маленькі, середні і великі старі миші. Одну стареньку мишу три правнучки притягли на листку фікуса. Вона лежала на спині і безпорадно дригала лапками. Почувши наказ королеви, миші розбіглися на всі біч, тільки стареньку попросили залишитися на місці.
«Вам, бабусю, потрібен спокій», – сказала їй королева. «Ви багато попрацювали на своєму житті». «А вже ж, я чимало трудилася», – прошамкотіла стара беззубим ротом. «Скільки дірок я вигризла у великих смачних сирах і товстих жирних ковбасах. Скільки кішок обдурила на своєму віку, скільки мишенят вивела в затишній нірці». Стара миша заплющила очі, її охопила блаженна дрімота. «Мила сестро», – мовила дівчинці королева миша, – «ви правильно вирішили скористатися підземним ходом, але і там на вас чатують небезпеки». «Ви кажете про чудовиськ, які там завелися?» – запитала Еллі. «Про них я нічого не знаю, та в цих краях під землею лежить країна рудокопів». Підземна країна рудокопів? Очі Еллі здивовано розширились. Чи можливо таке? У чарівній країні все можливо, спокійно відказала Раміна. Вони злі? Тремтячим голосом запитала дівчинка. Ну, як сказати, підземні рудокопи нікого не чіпають, але вони не терплять, коли хтось втручається в їхні справи. Навіть із тими, хто намагається підгледіти за їхнім життям, вони поводяться дуже жорстоко. І якщо вам доведеться зустрітися з підземними рудокопами, будьте обережні і постарайтеся не розгнівати їх. А чому їх називають рудокопами? Бачте, вони там у себе добувають різні руди і виплавляють із них метали. І не лише на метали багата їхня країна. Там безліч смарагдів. У них теж є смарагдове місто? Ні. Смарагди й метали вони обмінюють у верхніх жителів на зерно, фрукти, овочі та інші харчі. Це в них Гудвін придбав смарагди. Вони коштували йому недешево, та він не зважав на витрати, коли будував своє прекрасне місто. Отже, рудокопи іноді виходять на поверхню. Їхні очі не витримують денного світла, і обмін відбувається нічної пори поблизу від входу в їхню країну. Еллі хотіла ще поцікавитись у Раміни життям рудокопів, та в цей час почали повертатися з розвідки миші. Вони приходили розгублені, і коли всі зібралися, з'ясувалося, що жодна з них не знайшла ні найменших ознак підземного ходу. «Мені соромно за вас, миші», – обурено сказала королева. «Невже ваша повелителька сама мусить іти на пошуки?»
О, ні, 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 хором запищали миші. Ми знову підемо на розвідку і тоді. Чекайте-но, діточки, зупинила їх стара миша. Замолоду я бачила на схід звідси за 15 тисяч кроків у стіні зарослого ярка якийсь отвір. Чи не його ви шукаєте? О, напевно, що його, у захваті вигукнула Еллі. Спасибі, бабусю. Королева миша, сповнена гідності, сказала: Ідіть у тому напрямку, мила сестро, і якщо це не той хід, покличте мене, і я знову з'явлюся перед вами. Усі миші вмить зникли. На превеликий жаль для Тотошки, який мріяв накинутися на цю величезну зграю і наробити в ній переполоху. Песик побіг на розвідку, переконався, що поблизу немає ворогів, і компанія рушила на схід. Коли було пройдено за розрахунком 15 тисяч мишачих кроків, стало видно ярок, і в ньому подорожні знайшли напівобвалений отвір, з якого тягнуло вогкістю і цвіллю. «Звичайно, це воно!» – закричала Еллі. Тотошка принюхався і сказав з тривогою: «Не подобаються мені запахи звідти». Лев могутніми лапами почав розчищати вхід. Тим часом одноногий моряк зрубав смолянисту сосонку і наколов зо два десятки смолоскипів. Подорожні обережно ступили до підземної галереї. Першим ішов лев, ворона сиділа у нього на голові. За ним Еллі з Тотошкою на руках. Позаду йшов моряк Чарлі, тримаючи над головою запалений смолоскип. До сирого й похмурого підземного ходу ніхто, мабуть, уже десятки років і носа не ткнув. Міцні кріплення, що підтримували стелю й стіни, позеленіли від часу і поросли мохом. У западинах земляної підлоги стояли калюжі води, у яких ворушилися огидні слизняки. Лев переносив Еллі на спині через ці калюжі. Повітря ставало задушливим, хід спускався вниз. Потім він почав спускатися настільки стрімко, що в підлозі з'явилися сходи. Раптом перед подорожніми відкрилася величезна печера з кам'яними стінами і стелею. Вона була такою величезною, що протилежний її край губився в темряві. Еллі злякано притулилася до лева. «Як тут порожньо і страшно!» – прошепотіла вона. Ворона полетіла вперед. Чарлі Блек запалив другий смолоскип і простягнув його Еллі.
Він вийшов уперед і повільно просувався, перевіряючи долівку палицею. Мандрівники пройшли близько 1000 кроків, проминувши входи в декілька бічних гротів. Як назустріч їм випорхнула Каггі-Карр з криком «Ґвалт! Страшенне чудовисько!» При світлі смолоскипів стало видно, що з темного отвору в стіні печери вилазить якийсь величезний невідомий звір. У нього був товстенний круглий тулуб, вкритий густою білою шерстю, і 6 коротких товстих лап із довгими пазурами. Голова чудовиська, кругла й товста, трималася на короткій шиї, і в широко роззявленій пащі виднілася безліч коротких гострих зубів. «Ой, шестилапий!» – злякано вигукнула Еллі, відступаючи назад. У зовнішності шестилапого дивували його величезні круглі білі очі, у яких відбивалося багрове світло смолоскипів. Мабуть, ці очі, звичні до темряви, були засліплені раптовим світлом, і звір змушений був довіритись нюху. Він стояв на своїх масивних лапах і принюхувався, роздуваючи великі круглі ніздрі. Незнайомий запах живих істот дратував його. Він видав низьке хрипке гарчання. На це гарчання сміливий лев відповів громовитим риком, відлуння якого покотилося під склепінням печери. «Пропустіть мене!» – гаркнув лев. «Я йому повідриваю зайві лапи!» Він стрибнув уперед і чимдуж ударив шестилапого грудьми вбік. Лев намагався звалити супротивника з ніг і пазурами перервати йому горло. Та звір на своїх шести низьких товстих лапах стояв непохитно, наче скеля. Лев покотився на долівку, вдарившись об чудовиська, а шестилапий з несподіваною для його масивної туші спритністю хапнув лева зубами за плече. Лев зрозумів, що має справу з дуже небезпечним супротивником, і змінив тактику. Він закружляв довкола шестилапого, намагаючись зайти ззаду, але той, керуючись чи то чуттям, чи то гострим слухом, весь час повертався головою до ворога. Чарлі спішно думав, чим можна допомогти леву. Він згадав про ласо, що висіло у нього на рюкзаку, і віддав свій смолоскип Еллі. «Підсвіти, дівчинко!»
Дивна річ, до цього Еллі тремтіла від страху, та тільки-но їй доручили відповідальну справу, страху як і не було, і дівчинка думала лише про те, щоб у неї не згасли смолоскипи. Якби це трапилося, перевага була б на боці шестилапого, що звик до могильної темряви. Моряк Чарлі розмахнувся і зашморг оповив шию звіра. Чарлі потягнув аркан і з прокльонами випустив його. Зрушити з місця шестилапого було все одно, що звалити будинок. Усі описані події відбувалися дуже швидко. Лев ще кружляв навколо шестилапого, намагаючись зайти йому в тил, коли в бійку кинулася Каггі-Карр. Вона сіла звірові на голову і почала дзьобати його своїм гострим дзьобом. Страшний біль змусив шестилапого забути про обережність, і він відчайдушно метляв круглою макітрою, даремно намагаючись скинути маленького, але зухвалого ворога. Скориставшись цим, лев скочив на спину супротивника і почав драти її пазурами. Але шкура звіра виявилася такою міцною, що з-під пазурів лева летіли лише пасма білої шерсті, заліплюючи йому очі. Шестилапий, роздратований тим, що на його спині сидить ворог, раптом покотився по землі. Він розчавив би лева, якби той не виявився спритнішим і не встиг вчасно спригнути. Хрипко дихаючи, шестилапий перекотився через себе і став на ноги. Боротьбу треба було починати спочатку, але звір здавався непереможним. Обійти ж його і продовжувати путь було небезпечно. Шестилапий, напевно, кинеться навздогін. Цієї миті сталося те, на що ніхто не чекав. Скориставшись тим, що шестилапий весь час був повернений до сміливого лева, Еллі підскочила до чудовиська ззаду і з пронизливим виском штрикнула його палаючим смолоскипом у бік. Спалахнула густа злежала шерсть. У повітрі бридко запахло паленим рогом, і шестилапий з виттям, схожим на віддалений гуркіт грому, помчав у темряву, збивши по дорозі лева. Нестерпний біль гнав звіра вперед. Він мчав, якось незграбно викидаючи товсті ноги, а наші подорожні метнулися в протилежний бік. Та хоч як швидко вони втікали, моряк встиг підхопити ласо, що спало з шиї шестилапого. Воно ще могло знадобитися. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.